Гарно, відпочила трошки. По горах походила.
Виїжджали кудись?
Так, в горах була, багато ходила.
В сенсі в Україні? Чи виїжджали кудись?
Не тільки в Україні. Не тільки.
А сказати, де ні, не можна?
Ні, я була, я була з друзями в Італії в горах.
Угу.
Погано, погано. У мене відпустка пройшла, тому що я з двадцять третього числа, з двадцять третього серпня тут, і в мене відпустка була вісім днів, але, на жаль, це трошки мало. Ну, але встигла, встигла.
Так встигли виїхати кудись відпочити?
Я, для мене це, ну, я, я це говорила в тому числі в новому времени, я була в Іспанії, навіть в Інстаграмі можете в мене подивитися, і була досить часто в Одесі, бо у мене чоловік там працює, ну і фактично я там співміщала відпустку з, з роботою трошки.
Угу. А ти як відпустку провів?
Не відпочивав і не відпочиваю взагалі.
Взагалі? Ну і не виїжджав нікуди?
Ні, ні, можете перевірити нашу прикордонну.
Ну а на батьківщину хоч з'їздив?
Ні, ну я був вдома, у мене ж округ є, я працював на окрузі, дороги, дитячі садочки. Це ж все я відпочивав в суботу, в неділі з батьками, проводив більше часу з рідними. Е, так сталося, що в мене там е, загинув е, мій собака, то я собі взяв маленького е, цуценя, і я його зараз там вчив різно, щоб він там став, сів, ляг.
Цуценя.
Я провів відпустку чудово. Я був в Миколаївській області, відвідав заповідник Ольвія, Березань, ну, подорожував з сім'єю по півдню України.
Mm. І за кордон не виїжджав?
За кордон я виїжджав на один місяць в Австрію, але це було пов'язано з медичними проблемами, навіть не моїми, а членів моєї родини. Але це, очевидно, не була відпустка на декілька днів. А відпустку провів в Миколаївській області.
В Києві.
Все?
Так.
Навіть нікуди не їздив відпочивати?
Я, розумієте, от всі дивуються, а чому дивуватися? У мене вагітна дружина, куди я з нею поїду? Ми були в Києві весь час.
Я провела відпустку е, дуже плідно. Е,
Виїжджали кудись, позасмагали?
Ні-ні-ні, я в відпустку працювала. Відпустку, відпустку я працювала, в відпустці я була з дітьми два місяці, два тижні на морі. Вирішила, що я маю, маю виконати материнський обов'язок.
А де саме?
Е, з дітьми була в Греції.
Ага.
Я був в Чернівцях. Можете подивитись по, по відсутності загару і по е, е, тому, що відсутній роумінг. Я якби то в Україні, я провів в Чернівцях весь цей час і зустрічався з людьми. І у мене батьки живуть в Чернівцях, і сім'я в Чернівцях. Я в Київ приїжджаю, потім їду додому.
Я вперше за три роки відпочивала в Туреччині.
Довго?
Ні, не довго.
Родиною всією?
Нарешті, вперше за три роки з чоловіком і з донькою.
Виїжджали кудись? Де відпочивали?
Відпочивав в Залізному порту три дні, провів в госпіталі чотирнадцять діб.
Де, де?
В госпіталі провів чотирнадцять діб, лікувався.
Свою відпустку я використав на навчання. Я був в Сполучених Штатах і проходив місячний інтенсивний курс навчання з англійської мови.
Ну, зовсім небагато.
А куди саме? В Україні?
Я вважаю, що це взагалі не інформація, яка має бути цікава Ну, я, я не можу собі дозволити і ніколи не собі не дозволяла розкішних відпочинків.